Псалом 131, пісня про Чан. Згадай, Господи, про Давида, про всі його муки, що клявся Господеві, присягався, був сильному Якова. Не ввійду я в намета свого дому, не зійду я на ложе постелі своєї, не дам сну своїм очам, дрімання по вікам своїм. Аж поки не знайду я для Господа місця, місця перебування для сильного Якова. Ось ми чули про нього Єфраті, на ярських полях ми знайшли його. Увійдім вже в мешкання Його, поклонімося під ніжкові ніг Його. Встань же, Господи, йди до свого відпочинку та й ковчег сили Твоєї. Священники твої хай зодягнуться в правду і будуть співати твої богобійні. Ради Давида, свого раба, не відвертай лиця від свого помазанця. Господь присягнив був Давидові правду і не відступить від неї. Від плоду утроби твоєї я посаджу на престолі Твоїм. Якщо будуть, синове твоє пильнувати, мого заповіта й свідоцтва, мого, що його навчатиму їх, то й сини їхні на вічні віки будуть сидіти на троні Твоїм. Бо вибрав Сіона Господь, уподобав його на оселю собі, то місце мого відпочинку на вічні віки. Пробуватиму тут, бо його уподобав. Поживу його щедро благословлю і хлібом убогих його нагодую. Священників його у спасіння, а його богобійні співатимуть радісно. Я там вирущу рога Давидового для свого помазанця, готую світильника, ворогів його сором позодягаю, а на його корона його буде сяяти.